Значить, питання до жінок ТЦКшників. Під яку спідницю ви будете ховати своїх чоловіків, коли війна закінчиться?
На цьому тижні, друзі, п'ятого червня уряд ухвалив постанову, яка передбачає бронювання лише половини працівників Д С Н С.
Д С Н С п'ятдесят відсотків бронювання. Все, все те, що ми з вами говорили тут, когось викликали, приймали закон, де такого не сказано. Не сказано. Черговий раз на все це поклали.
Звісно, ця постанова викликала багато обурень у українців, тому вчора, шостого червня, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про повне бронювання працівників Д С Н С від мобілізації. Як зазначає автор документу, вимоги чіткі. Рятувальники, які щодня та щоночі рятують українців та розбирають завали після атак росіян, повинні мати бронь від мобілізації. Також хочу нагадати, що відповідна петиція із закликом надати бронь для працівників Д С Н С набрала понад двадцять п'ять тисяч голосів. А така сама петиція щодо співробітників Нацполіції потрібних голосів не зібрала. Друзі, а як ви вважаєте, чи потрібна бронь для всього особового складу працівників Національної поліції України та інших працівників правоохоронних органів?
Ну що ж, народ, всі, хто зареєструвався в додатку Резерв Плюс і вказав фейкові адреса проживання, будуть покарані. Про це заявили у Міністерстві оборони України. Вони зазначили, що всіх, в кого знайдуть фейковий адрес, їм заблокують банківські рахунки. Якось так.
Спочатку вони підняли тарифи на світло, відразу на наступний день е, почали надовго вимикати світло. А коли ми на третій день дістали дизельні бензинові генератори, вони відразу голосують за підняття акцизів на паливо. І скажіть, що це не політика проти своїх громадян, на яких ще тримається ця держава. От. Замість того, щоб допомогти знизити ціни, дати можливість людям вижити, вони викручують повністю все до нитки з людей і розказують, що винна там Росія. Знаємо ми, хто там винний. І Росія, і Путін. Ми знаємо, хто вони такі. Ми хочемо дізнатись, хто ви такі. Отут сидите ці воші, хто ви такі. Дякую, до побачення.
Як вам такий коментар? Я би оту усю Верховну Раду запакував і на нуль. Нехай покажуть турне першої лінії оборони. А відколи це фронт стало місцем відбування покарання? Тобто ми готові відправити на фронт корупціонерів, злодіїв та усіх, хто зневажає закон? Тобто ми підсвідомо хочемо, щоб вони понесли кару за свої злодіяння? Тобто ми хочемо, щоб з ними там щось сталося? Сьогодні туди ми відправимо депутатів, завтра когось з місцевих чиновників, а післязавтра нам не сподобається касир на касі. Це дуже погано тхне. Для усіх злочинців є прокурори і суди.
Так, я теж не захоплююсь їх правосуддям, але на фронті мають бути професіонали, мотивовані, упаковані усім необхідним з величезним соціальним пакетом і зарплатнею, як у депутата. І йти на фронт – це має бути не як покарання, а як можливість бути найкращим з найкращих. І щоб потрапити туди, потрібно пройти навчання, здати іспит і підписати контракт, який забезпечить військового та усю його родину на все життя.
По врученню повістки. Якщо, наприклад, людина пред'являє військово-обліковий документ, вона виконує по факту вимоги, передбачені законодавством. Вона з собою його носить, актуальний він, не актуальний. Я маю на увазі форму, там, чи приписне, наприклад, там людини в сорок п'ять років, чи тимчасове посвідчення, там, яке зазначається, що людина військово зобов'язана там, в двадцять, вона пред'являє, штрих-коду немає, ну, сто відсотків, що такій людині буде вручена повістка. Це якби в кращому випадку, якщо вона не порушила правила військового обліку, не знаходиться вона в розшуку, у зв'язку з чим людину можуть доставити просто до Т Ц К, тут буде вручена повістка про виклик. Зазвичай це повістка про виклик, тобто там повістка на В Л К, це хіба що людина вже оновила дані, як ми говорили в ЦНАПі, чи в резерві плюс, тоді може бути повістка на проходження медогляду. Так, це буде повістка про виклик до Т Ц К.
Смотрите, что получается. Когда президентом был кондитер, нам было не сладко. А когда президентом стал комик, нам стало как-то не смешно. Так может, хватит выбирать спортсменов, комиков, артистов? Страна — это не сериал. И самое страшное то, что переснять не получится. Распечатываем фотографию нашего любимого президента. Под ней пишем его лучшую фразу, которую он сказал за всю свою жизнь. И делаем вот так.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Все говорят, что они не похожи. Но мне кажется, что этого персонажа срисовывали с вот этого хлебальника, ребята. Две капли воды.
Корупція у всій красі. Депутатка Ірина Сисоєнко заробляла на ухилянтах по сто тисяч доларів в місяць. Вона видавала липові медичні заключення, довідки, з якими чоловіки йшли в Т Ц К і знімали з військового обліку і пізніше виїжджали за кордон. Але тут щось пішло не по плану, її спільника було затримано на дачі відкату у тридцять дві тисячі доларів. В результаті, як ми знаємо, у нас самі гуманні суди в світі, і попри те, що попри обшуки, які відбулися, в неї було знайдено ще сорок мільйонів гривень, суд виносить рішення: застава в дев'ятсот тисяч гривень. Як думаєте, що зробила Ірина?
Правильно ви думаєте, вона відразу сплатила всю суму в повному обсязі, всі дев'ятсот тисяч, і вийшла з-під варти. Як вважаєте, судді трошки щось не шарять в математиці, чи може якраз вони добре вміють рахувати? Діліться своїми думками в коментарі.
Що робити, якщо відбулася незаконна мобілізація юнака, якому немає двадцяти п'яти років? Батько одного такого юнака захищав країну, сподіваючись, що його родина в безпеці, а вдома все в порядку. Він мав сина, якому нещодавно виповнився двадцять один рік. Проте знав, що вік мобілізації в Україні становить двадцять п'ять років, тому і не хвилювався. Принаймні, поки син не зателефонував та не повідомив йому про отримання бойової повістки. Важко описати весь спектр емоцій, які переживає людина, потрапивши в таку ситуацію. Тому при виникненні подібних проблем не піддавайтеся емоціям, а відразу звертайтесь до фахівця, який має холодну голову, знання та досвід і негайно почне вибудовувати стратегію захисту. В першу чергу, в такому випадку слід подати до обласного Т Ц К та С П скаргу на протиправні дії представників місцевого територіального центру комплектування, який оформив незаконну повістку. У скарзі слід посилатися на частину п'яту статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в якій і прописаний віковий ценз військовозобов'язаних для проведення мобілізації. Швидше за все, проти призовника, щойно він не з'явиться по повістці, буде ініційовано кримінальне провадження. Тому треба діяти на випередження, а саме подати заяву про вчинення керівництвом Т Ц К кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят сім Кримінального кодексу України «Службова недбалість», та проконтролювати внесення Державним бюро розслідувань відомостей до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань через факт вчинення злочину. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.